Я стою тут весь такий голий і сексуальний, щоб ти захотіла ці конфети. Хоча сам я їх ніколи не жер.
Зато я жер.
Козацька сила, українські традиції, пшениця, що поєднує в одній зернині мудрість поколінь. Коротше, я не знаю, як вообще натякнути, що козаки бухали водку, тому купуйте нашу горілку «Козацька вада» і не зайобуйте, пожалуйста, ребят.
Що, не стоїть пісюн? У тебе є два виходи: або з'їсти нашу таблетку, або найти бабу покрасивіше. І ми знаємо, який вибір ти зробиш. Ми поремонтували ось цей кусочок дороги, щоб на його фоні знімати рекламу.
Стоп, снято.
Ну, до наступних виборів. <laughs> Дивись, це актори вертухи. І вони дуже грустять, що ти не пишеш коменти. Плачуть і хочуть порізати вени. Напиши в коментах, хто з вертухи найсмішніший. Спаси свого любімчика. Вашій дитині абсолютно похуй, в які саме підгузки срать, але ви купите наші, бо в нашій рекламі сміються немовлята, і майже видно цицьки їх мамок.
Связь у нас говно, тарифы ебучі, а интернет полна параша. Но ти все равно підключишся, потому що такий самий оператор у твоїх родаків.
Ти дрищавий тощий лох, і всі качки тебе чмирять. Тоді купуй банку нашого протеїнового харчування, і ти одразу станеш дрищавим тощим лохом з банкою протеїнового харчування.
Якщо ви візьмете кредит в нашому банку, то на відсотки з нього ми поїдемо на Мальдіви, а потім будемо названювати вашим родичам з погрозами. Не то, що MyCredit. Вони все для людей ділають, кредити під 0% і дзвінками не замахують. Як вони виживають, непонятно.
Провалюй звідси!
Підписав.
Боже, залізні нерви. Ти, певно, приймаєш якісь заспокійливі?
Та ні, я просто наркоманка, мені ще похер, що він там говорить, мене взагалі тільки що уволили.
Alpine Milk Chocolate. Milka. Dare to be tender.
Знято!
Ну, наконец-то, я вже заїбалась цю корову грати.
Сміття та бруд, а батьки приїдуть через 15 хвилин. Є ідея!
З містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Короче, мистер Пропер в отпуске, я мистер Тьоха. Не волнуйся, я все поубираю. Блять, короче.
Ну, а що ти хотіла? Я ж містер Тьоха. Убираюсь дуже плохо. Містер Тьоха.
Я чую вас. Я чую, що ви можете сказати один одному. Я бачу, що ви можете зробити. Але чекаєте. Чекаєте приводів, слушних моментів. Ви забуваєте захоплюватися один одним. Так відкрийте ж свої серця. І ви побачите, як ви прекрасні, коли знаєте, що вас кохають.
Лайк. Нам так личить ваше кохання.
Ваша дитина переїла і у неї коліки? Виженіть її на роботу, і все пройде.
Таня, йди на роботу, тобі вже 24.
На тобі. Сама йди.
Камера, мотор!
Толя, наш сексі-качок, який грає діда, заболел. Викручуйся як хочеш.
Блядь, що робить? О, Іванич! Га? Іди сюди!
Підписуйтесь на вертуху і пишіть у коментах телефони ваших бабушек. О!